10 липня у Луцьку, неподалік вулиці Ковельської, спалахнула величезна пожежа. Стовпи диму бачили люди ледь не з усієї округи. На місце пожежі зійшлись сусіди. Кажуть, дим було видно за кілометри, а пожежа, напевне, виникла через шалену спеку.
Я знаю тільки, що пожежа, а що решта нічого не знаю.
Ага, а бачили дим?
Дим бачила ще з Ковельської.
То оце так, як воно є, отак я вже застав. Бо я 15 хвилин як прийшов.
Ага, а як думаєте, що стало причиною?
Я не знаю.
Жара, можливо, чи хтось спеціально?
Да, може бути і жара. Може бути.
За моєю спиною ви бачите, як пожежники й досі ліквідують наслідки загорання. Аби з'ясувати деталі і дізнатись, що ж стало причиною такої масштабної пожежі, ми звернулись за коментарем до рятувальників.
О 13:22 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці П'янковського у місті Луцьку. До місця події направлено 2 та 25 державні пожежно-рятувальні частини міста Луцька. По прибуттю підрозділів було виявлено, що пожежа виникла в господарській споруді. На ліквідацію пожежі подавали два пожежних ствола. В даній пожежі постраждалих немає.
Причини і обставини пожежі досі з'ясовуються.